Не пускай за Не пускай за.
А? Камінь, камінчик. Я засікаю зараз. Наразі хочу продемонструвати наші нові можливості нашої нової лікарні хірургічного відділення. Завдяки новітньому апарату ендоскопічному дуоденоскопу з боковою оптикою ми можемо виконувати новітні для нашої області оперативні втручання, такі як стентування жовчного протока, стентування підшлункової залози, коли відходять на старий план з операції, коли розрізали вам, дорогі люди, пів живота, діставали, і це було складно. Наразі це все робиться завдяки звичайному ендоскопу, який всі майже знають, але бояться. Це робиться під анестезією, людина спить, і ми можемо завдяки цьому забезпечити вам комфортне надання медичних послуг. Коли у людини виникає механічна жовтяниця, коли у людини виникає каміння підшлункової залози, коли виникає різні роди новоутворень, онкологічних і взагалі декілька інших патологій, ми можемо це все зробити новим способом завдяки ендоскопії. Зараз ми наразі знаходимося в дванадцятипалій кишці. От, на екрані можна чітко візуалізувати. Це сосочок дванадцятипалої кишки, в який у нас входить загальна жовчна протока холедох та панкреатична протока. Операція називається ендоскопічна ретроградна холангіопанкреатографія, метою якої є введення контрастної рідини в загальну жовчну протоку. Таким чином, ми завдяки цьому обладнанню та рентген-апаратурі, такої як ось ця дуга, ми можемо візуалізувати зміни, які знаходяться у нас в самому холедосі. Якщо каміння або онкологічне захворювання, звуження, стриктури, все, що заважає звичайному проходженню жовчі, ми можемо це виявити. І завдяки різному інструментарію ми можемо цю патологію вилікувати або встановити точний діагноз. В Сумській області наразі займаються цими оперативними втручаннями. От що я точно знаю, це центральна міська лікарня, там займається, і ми.
До речі, ця відеостійка дозволяє гарно візуалізувати всі структури, які можна і не можна, в різних спектрах. Ми можемо провести різні спектральні аналізи, подивитися судинну стінку, визначити е, попередньо, чи є наявність онкологічних захворювань, чи нема. Тобто це все ми можемо завдяки от комплексному забезпеченню операційної. О, так само, як новітня апаратура з дуоденоскопом, так само, як З-дуга, яка у нас з'явилася. Це надало можливості розширяти спектр наших малоінвазивних оперативних втручань.
Да.
Це рентгеноскопія. Рентгенографія – це у нас статичний знімок, який можна зробити будь-якого відділу тіла. Тут ми можемо в реальному часі дивитися якісь зміни. Як от, наприклад, коли ми вводимо контрастну рідину, ось, оце затемнення тут, як у нас видно, це тонка сторона, це наш провідничок, а оце контрастна рідина, це вона заповнює сам жовчну відділ протоку, це холедох.
Мгм. Мгм.
От. І надалі ми можемо подивитися, що, які у нас є зміни, де є звуження, де є камінчик, е, яка причина у нас е, непоступлення цієї жовчі. От. І далі вибираємо методику. Так само, ось як тут можна візуалізувати наш встановлений стент. От. Його трошки погано видно, але сам факт того, що ми це все робимо під візуальним контролем. Ми все бачимо, ми все чуємо, ми все контролюємо і відчуваємо.
Всі ці. Да.
Да.